Такої курочки ви ще не куштували. Отримаєте задоволення. Весь секрет на відео, тому не перемикайте. Всім привіт! Знову з вами Foont Cook. І сьогодні я приготую курочку в маринаді апельсиновому. Спершу роблю маринад, вершкове масло. Імбір натру на терці, додаю до вершкового масла три зубчика чесника, дрібну цедру апельсину. З цього ж апельсину видавлю сік. Сюди ж додам дві столові ложки соєвого соусу, сушений розмарин та чорний перчик. Це все ставлю на вогонь і варю до кипіння. Потім ще п'ять хвилин і вимикаю. Беремо курочку, просушуємо серветками та гарно посолити з двох сторін. А для ніжності м'яса зробимо вершкову суміш. Нарізаємо петрушку, беремо вершкове масло та додаємо туди петрушку. Ще не забудьте розтопити трішки масла. Сюди також видавлю сік апельсину, трішки перчику та цедру апельсина. І це все розтовчу виделкою в однорідну масу. Знову беремо нашу курку і під шкірочкою робимо карманчик. Та нашпигувати нашу курочку вершковою сумішу. Робіть обережно, бо шкірочку трішки надірвав. Руками трішки розтягнути суміш. Курочку поливаю маринадом, який настоявся, і розтираю маринад по курці. Всередину курки додам шматочки апельсину і відправляю в духовку на сто вісімдесят градусів. Через одну годину відкрив, полив маринадом, який залишився. І ще через п'ятнадцять хвилин повторив. Таку курочку, яка хрумтить, запікав півтори години. У мене від побаченого слинка тече. Надіюсь, у вас також. Цей рецепт не складний, все просто. І на пару днів вистачить м'яса. Друзі, дякую за перегляд та підписку.
Чуєш, як пахне? Бо вже підгорає.